Шановні друзі, рада вас вітати на п'ятому уроці з курсу цивільного права та історії США. І ми починаємо. Хотілося нагадати загальну інформацію щодо тесту. В цьому розділі ми вивчаємо сто запитань і відповідей з історії та державного управління для тесту на натуралізацію. Тест є усним іспитом. Офіцер U S C I S задасть заявникові до десяти із ста питань про громадянство. Заявник повинен відповісти на шість із десяти запитань правильно, щоб успішно стати цивільну частину іспиту на натуралізацію. Я вірю в вас, і у вас все вийде. Що ж, повертаємось до наших питань. тридцять третє питання англійською мовою звучить так. Who signs bills to become laws? Українською – хто підписує законопроекти, щоб вони стали законами? Для відповіді на це питання необхідно розуміти весь шлях, який проходить законопроект до того, як він стане законом. Треба розуміти, що законопроект – це пропозиція щодо нового закону або зміни до чинного закону. Ідея законопроекту може виникнути від чинного члена Сенату чи Палати представників США. Після внесення законопроекту його передають до комітету, члени якого досліджують, обговорюють і вносять зміни до законопроекту. Потім законопроект виноситься на голосування в цю палату. Якщо законопроект приймається одним органом Конгресу, він переходить до іншого органу для проходження аналогічної процедури дослідження, обговорення, внесення змін і голосування. Після того, як обидва органи проголосують за прийняття законопроекту, вони повинні вирішити будь-які розбіжності між двома версіями і проголосувати за один і той же варіант. Далі вони представляють його президенту. Потім президент розглядає законопроект. Він може схвалити його і підписати або відмовити в ухваленні законопроекту. Це називається вето. Зрозумівши всю процедуру від початку до кінця, ми можемо відповісти на тридцять третє питання Who signs bills to become laws? The President. Поступово переходимо до тридцять четвертого питання Who votes bills? Українською звучить так. Хто може накласти вето на закони? В попередньому питанні ми розглядали, що якщо президент схвалює закон, він підписується і стає законом. Якщо президент виступає проти законопроекту, він може накласти на нього вето. Крім того, якщо протягом десяти днів не вживаються жодні дії, а Конгрес уже перервав роботу, діє кишенькове вето. Тож відповіддю на тридцять четверте питання Who votes bills є the President. Розібравшись з тим, що може робити президент законопроектом, ми переходимо до тридцять п'ятого питання. What does the President's Cabinet do? Чим займається кабінет президента? Роль кабінету полягає в тому, щоб консультувати президента. Advise the President. Умовно скажучи, це радники з будь-якого питання, яке йому або їй може знадобитися стосовно обов'язків відповідної посади кожного члена. До складу кабінету входять віце-президент і керівники п'ятнадцяти виконавчих департаментів. Тому відповіддю на тридцять п'яте питання What does the President's Cabinet do буде Advise the President.
тридцять шосте питання теж буде стосуватися кабінету президента. І звучить воно англійською мовою наступне. What are two cabinet level positions? Якщо перекласти, які посади департаменти входять до складу кабінету? Відповідь на тридцять шосте питання є найоб'ємнішою із усіх ста питань в цьому тесті. Треба запам'ятати, що до складу кабінету входять віце-президент і п'ятнадцять керівників різних департаментів. Тож, окрім віце-президента, які департаменти ще входять до складу кабінету? Давайте будемо їх пораховувати. Зараз будемо називати англійську і українську версію, але пам'ятайте, що на тесті ви будете казати лише англійську версію. Що ж, поїхали. Генеральний прокурор Attorney General, керівник департаменту сільського господарства Secretary of Agriculture, керівник департаменту з торгівлі Secretary of Commerce, керівник департаменту з оборони Secretary of Defense, керівник департаменту з освіти Secretary of Education, керівник департаменту з енергетики Secretary of Energy, керівник департаменту з охорони здоров'я та соціальних служб Secretary of Health and Human Services, керівник департаменту з внутрішньої безпеки Secretary of Homeland Security, керівник департаменту житлового будівництва та міського розвитку Secretary of Housing and Urban Development, керівник департаменту з внутрішніх справ Secretary of the Interior, керівник департаменту з праці Secretary of Labor, державний секретар Secretary of State, керівник департаменту з транспорту Secretary of Transportation, керівник департаменту з казначейства Secretary of the Treasury, керівник департаменту у справах ветеранів Secretary of Veterans Affairs. Кожний з департаментів має свою емблему. Якщо вам цікаво, ви можете поставити відео на паузу і роздивитися, що зображено на кожній із емблем конкретного департаменту. І ми рухаємось далі. Тож, відповіддю на тридцять шосте питання What are two cabinet level positions буде наступне. Secretary of Agriculture, Secretary of Commerce, Secretary of Defense, Secretary of Education, Secretary of Energy, Secretary of Health and Human Services, Secretary of Homeland Security, Secretary of Housing and Urban Development, Secretary of the Interior, Secretary of Labor, Secretary of State, Secretary of Transportation, Secretary of the Treasury, Secretary of Veterans Affairs, Attorney General and Vice-President. Я рада, що ми пройшли найоб'ємніше питання в цьому тесті тридцять шосте і можемо перейти до тридцять сьомого запитання.
Англійською воно звучить наступне: What does the judicial branch do? Чим займається судова гілка влади? На третьому уроці ми вже поверхово розглядали, чим займається кожна гілка влади. Тож давайте згадаємо. Державна влада складається із законодавчої, виконавчої та судової гілок влади. Судова влада Judicial Branch має кілька обов'язків, зокрема, переглядає закони Reviews laws. Судова влада має повноваження переглядати закони, вирішує, чи закон суперечить Конституції, decides if a law goes against the Constitution. Після перегляду судова влада має повноваження потенційно скасувати закони та дії законодавчої та виконавчої гілок влади, якщо вони визнані неконституційними. Це включає повноваження оголошувати акти президента неконституційними або оголошувати закони, прийняті Конгресом, неконституційними повністю або частково. Що ж, окрім цього, судова влада займається тлумаченням законів explains laws. Судова влада тлумачить значення законів і застосовує їх до окремих випадків. Також вона займається вирішенням суперечок resolves disputes, disagreements. Судова влада вирішує судові спори, розглядає цивільні справи, визначає винність чи невинуватість обвинувачених у порушенні кримінальних законів. Тому відповіддю на тридцять сьоме питання What does the judicial branch do буде наступні чотири пункти. Reviews laws, explains laws, resolves disputes, disagreements і decides if a law goes against the Constitution. І попереду у нас ще п'ять запитань для цього уроку. тридцять восьме питання звучить так. What is the highest court in the United States? Який найвищий суд у Сполучених Штатах? Вищим судовим органом у Сполучених Штатах є Верховний суд The Supreme Court. Суд складається з дев'яти суддів, кожен з яких обіймає посаду довічно, і його рішення мають значний вплив на національні закони та суспільні норми. Верховний суд заснований в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році і розташований в культовій неокласичній будівлі у Вашингтоні, округ Колумбія, прикрашеній статуєю справедливості з видом на столицю країни. Рішення Верховного суду часто створюють прецеденти та формують правовий ландшафт усієї країни. Тож, відповідаючи на тридцять восьме питання What is the highest court in the United States, ми можемо сказати The Supreme Court. А у нас тридцять дев'яте питання, і воно звучить наступне. How many justices are in the Supreme Court? Скільки суддів у Верховному суді?
Що ж, про це ми вже розмовляли, але слід нагадати. Верховний суд Сполучених Штатів складається з дев'яти суддів – nine. Ця кількість залишається незмінною з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, хоча історично кількість суддів змінювалася. Кожен суддя призначається довічно, забезпечуючи послідовність і стабільність у тлумаченні закону протягом тривалого часу. Тож відповіддю на тридцять дев'яте питання How many justices are on the Supreme Court буде nine. І у нас вже сорокове питання. Who is the Chief Justice of the United States now? Хто зараз головний суддя Сполучених Штатів? Відмітимо, що відповідь буде відрізнятися залежно від року, коли ви будете проходити тест. Ви можете знайти, хто зараз головний суддя Сполучених Штатів Америки на офіційній сторінці дабл ю дабл ю дабл ю крапка supreme court крапка gov. Тож і відповідь на сорокове питання Who is the Chief Justice of the United States now? Відповідь буде різною, в залежності від того, в який рік ви будете здавати тест. А ось відповідь на сорок перше питання, воно незмінно. Саме питання звучить так. Under our Constitution, some powers belong to the federal government. What is one power of the federal government? Українською звучить наступне. Згідно з нашою Конституцією, деякі повноваження належать федеральному уряду. Що таке одна влада федерального уряду? І так, повноваження уряду Сполучених Штатів перераховані в Конституції. Уряд має право оголошувати війну – to declare war. У тисяча дев'ятсот сорок першому році президент Рузвельт попросив Конгрес оголосити війну. Конгрес проголосував за оголошення війни. Сполучені Штати вступили у Другу світову війну після цього. Федеральний уряд також має право друкувати гроші – to print money, створювати армію – to create an army та укладати договори – to make treaties. Резюмуючи відповідь на сорок перше питання Under our Constitution, some powers belong to the federal government. What is one power of the federal government? Буде наступне. To print money, to declare war, to create an army, to make treaties. Якщо з обов'язками федерального уряду все зрозуміло, то з обов'язками штатів ще треба нам розібратися. І сорок друге питання звучить наступне. Under our Constitution, some powers belong to the states. What is one power of the states? Згідно з нашою Конституцією, деякі повноваження належать штатам. Що таке одна влада штатів? Дуже цікава десята поправка, вона містить повноваження, шта-, яка закріплені за штатами, якщо ці повноваження не делеговані федеральному уряду. Серед інших повноважень це включає створення шкільних систем, provides schooling and education, забезпечення громадського порядку, provides protection police, Забезпечення безпеки населення – Provide safety, fire departments. Затвердження, розподілення та використання земель – Approve zoning and land use. Видавати водійські посвідчення – Give a driver's license. Тож відповіддю на сорок друге питання Under our Constitution some powers belong to the states. What is one power of the states? Буде наступне. Provide schooling and education. Provide protection, police, provide safety, fire departments, approve zoning and land use, give a driver license. На сьогодні ми розглянули десять питань з курсу цивільного права для натуралізації. Дякую, що ви були зі мною. У нас наступне домашнє завдання – читати, розуміти та відповідати на питання тридцять три сорок два, що були пройдені на цьому уроці англійською мовою. Обов'язково проходження тесту. До зустрічі на наступному уроці.